Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я Сашко Лірник, відомий казкар, а це мій котик Боська, відомий захисник дітей, геройський котик. Продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником». Ми вже з вами вивчили три золоті правила безпеки: не підходь, не чіпай, повідом дорослих. І вивчили три основні телефонні номери, по яким треба дзвонити: 101, 102 і 103. В Україні запрацювала нова служба 112. Це єдиний номер служби екстреної допомоги. У разі виникнення будь-яких екстрених ситуацій тепер треба дзвонити на цей номер 112. А зараз я розкажу вам про попереджувальні знаки. Для позначення небезпечних замінованих місць існують спеціальні знаки і встановлюють їх теж спеціальні служби. Ці знаки називаються офіційні. Ось як вони виглядають. Вони є квадратні, червоні із білим черепом і написом «Небезпечно, міни». Або трикутні, теж червоне тло, череп з кістками, небезпечно міни. Ці знаки офіційні. Запам'ятайте їх. Крім них існують ще неофіційні знаки, якими позначають місця заміновані ті люди, в яких знаків, можливо, під руками немає. Це можуть бути червоні стрічки, червоні ганчірки, просто написи «міни», «обережно міни», «небезпечно міни». Це може бути навіть купа каміння чи порожня пляшка на дереві. Запам'ятайте ці знаки і в жодному разі не підходьте до них, не наближайтесь, не заходьте. І ніколи, чуєте, ніколи не беріться за них, не переносьте і не зміщуйте. Ці знаки позначають мінну небезпеку. А зараз, коли ми вивчили з вами ці знаки, можемо їх впізнати, для вас буде домашнє завдання від мене і мого геройського котика Боськи. Намалюйте ці знаки. Покажіть дорослим, батькам, покажіть їх друзям в школі. І запам'ятайте, не підходимо до цих знаків, не заходимо і не переносимо їх в жодному разі.
А тепер, коли ви впевнені в тому, що малюнок ваш красивий, надішліть нам його на нашу адресу. Найкращі малюнки ми покажемо в наступних наших програмах. З цим же лишайтеся здорові і безпечні. Нам перемоги. Вітання вам від котика Боськи. Слава Україні і героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.